Друзі, ви знали, що задовго до Чорнобиля був ще один ядерний вибух в Україні? дев'ятого липня сімдесят другого року на Харківщині радянське керівництво підірвало ядерний заряд, щоб загасити пожежу на газовому родовищі. Аварія на родовищі сталася внаслідок халатного відношення фактично на всіх етапах, як у будівництва, так і інженерного проєктування. Полум'я було настільки сильним, що його не вдалося загасити традиційними методами. Радянське керівництво, очолюване Леонідом Брежнєвим, прийняло кардинальне рішення – підірвати ядерний заряд. Вибух був проведений у абсолютно секретному режимі. Населення не розуміло, що відбувається, і був відданий наказ евакуюватися на кілька годин. Однак вибух не досяг очікуваного результату. Полум'я продовжувало горіти, а наслідки для навколишнього середовища та здоров'я людей були просто катастрофічними. Цей епізод став яскравим прикладом безвідповідального використання ядерної енергії у Радянському Союзі. Він також нагадує про те, що цінність людського життя та здоров'я не завжди була пріоритетом для радянської влади. Отака сумна історія. На жаль, маємо її пам'ятати та брати до уваги.